Вітаю, друзі, вас на NewsRoom. Різка критика української влади за відсутність допомоги населенню під час війни. Ми порівняємо реальну підтримку українців з боку інших країн із повною байдужістю уряду Зеленського. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви в коментарях напишете, з якого міста чи країни ви дивитесь це відео. Для нас дуже важливо розуміти географію наших глядачів. Ваші вподобайки, поширення і коментарі допомагають просуванню патріотичного, україномовного, правдивого інформаційного контенту. Адже алгоритми Ютуба аналізують, друзі, виключно вашу активність. Увага! Це відео не для ніжних нервів, бо далі гола правда про допомогу від української влади. Слово «допомогу» візьмемо, звичайно, що в лапки. Поки весь світ реально підтримує простих українців, уряд Зеленського не дав нічого. Жодної гривні за 3 роки війни. Ну, хіба що 6,5 на початку повномасштабки, дозвіл використовувати ковідну тисячу куди захочете і цільова тисяча Зеленського в грудні 24-го року. Так, ви правильно чуєте, ні копійки, ні програми підтримки, ні щомісячної допомоги, нічого. Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Наш канал Newsroom існує завдяки вам. Цінуєте наш контент? Будьте у нашій команді. Підтримайте нас фінансово. Саме ваша підтримка – це ще більше гострих відео. Відправте донат або ставайте спонсором каналу. Це дуже мотивує. Всі подробиці є під цим відео. А тепер повертаємося до нашої теми. А тепер дивіться, що дає людям справжня держава. Не наша, чужа. Німеччина по 502-563 євро щомісяця на дорослого, додатково дитячі виплати, житло та медицина. Сполучені Штати Америки до 1000 доларів на людину, продовольчі картки, соціальні програми та допомога сім'ям. Франція 400-450 євро щомісяця на дорослого, безкоштовне житло, медицина та освіта. Канада 3 тисячі канадських доларів на дорослого, 1,5 тисячі канадських доларів на дитину плюс соціальні виплати. Це все уряди інших країн, які не зобов'язані, але допомагають українцям більше, ніж власний уряд України. А тепер треш, про який всі мовчать.
Тонни гуманітарної допомоги, яку надали США, Канада, Франція, Литва, країни Європейського Союзу, осіла на складах, розкрадена та розпродана в магазинах під виглядом звичайних товарів. Форму для військових, яку передали партнери, наші хлопці все одно купують самі. Бо все або вкрали, або продали через волонтерів і схеми. Гуманітарка стала бізнесом, а не порятунком. Її бачать не нужденні, її бачать ті, хто має виходи на склади. Україна отримала мільярди доларів від партнерів, але жоден простий українець не отримав ні копійки напряму від власного уряду. Куди поділися ці мільярди? На що пішли? Хто отримав їх, якщо не народ? Може, знаєте, вистачить мовчати? Бо це вже не про політику, це про тотальну зневагу до людей, які виживають на межі. Світ допомагає українцям, а український уряд знущається. Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору. Навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами, тут, на NewsRoom. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, а чи підписані ви на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до нашої теми. Запам'ятайте, нас рятує світ, а влада краде. Краде не просто гроші та гуманітарку, вона краде життя українців, нашу перемогу, наше майбутнє. І поки нас годують красивими гаслами про стійкість, героїзм і вдячність народу, мільйони українців копаються в смітниках, збирають пляшки або просто не мають чим годувати дітей. Люди виживають, а не живуть. Пенсіонери жебракують, ветерани без реабілітації, сім'ї з дітьми без виплат, переселенці вони на вулиці. А в цей час у владних кабінетах нові автівки, ремонти за мільйони, піар, тури за кордон і премії за ефективну роботу. Це не просто зрада, це геноцид байдужістю. Чому уряд, який мав би бути зі своїм народом, перетворився на елітний клуб привілеїв? Чому допомога з-за кордону – це реальний шанс на життя, а допомога від влади – це порожні слова з телеефірів? Україна переможе не завдяки, а всупереч тим, хто її грабує. Бо сила в народі, а не в тих, хто його зневажає. Ну і вишенькою на торті, звичайно, буде те, що влітку цього року на нас чекає чергове здорожчання і так дорогої електроенергії. А для киян вартість утримання прибудинкової території вже збільшили з 1 березня у 2,5 рази.
Ну а завершу відео вже за традицією фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.